Добрий день, любі друзі! Мене звати Андрій Сизов. Ви со мною на каналі YouTube Мой День. Сьогодні у нас двадцять перше листопада двадцять першого року. Я вас вітаю з Днем Єдності і Свободи. Бачите, який сьогодні йде сніг. Я знаходжусь в місті Житомирі біля головпоштампу. Хочу зробити погашення в сьогоднішній такий урочистий день. Біля мене наш побратим пане Олександр. Он зараз мандрує Україною поштовою естафетою. Як ця естафета називається?
Всеукраїнська історична поштова естафета «Незламний, нескорений козацький дух українського народу». На сьогодні двісті десята доба в дорозі в екстремальних умовах.
Так, пане Олекс...
Без жодного вихідного.
У пана Олександра була сьогодні присвячена виставка в місті Житомиру, а ми прийшли на поштамп і зробимо сьогодні відправлення. А ви, якщо перший раз зайшли на канал, підписуйтесь, ставте лайки, далі буде цікавіше. Поїхали. Отак виглядає поштове відділення номер чотирнадцять. Це рахується головна пошта. При вході є поштова крамничка.
Давай зайдемо.
Там, кстати, молоді люди, бачу.
Добре здоров'я.
Добрий день. Отакий філателістична крамничка. Хто буде в місті Житомир, приходьте на поштамп.
Знайомтесь, купуйте.
О, кстати, папка. дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ой-ой-ой, які ціни. Та що, будемо придбати марки?
Ну, треба, хоч щось придбати треба.
Ну, я так розумію, це набори повні.
Ну, ЗСУ.
ЗСУ.
Да, а що ти придбаєш? Крім ЗСУ.
Ну, кстати, буклети. Марочні продукції. Зараз просто люди обслуговуються. Потім подивимося, що ми хочемо придбати для сьогоднішнього погашення.
Сюди, да? чотириста дев'яносто гривень, три марки.
Другий корабль?
Да, другий.
Ну да, Смілянського нон-стоп.
В рамочці. В рамочці.
<laughs> Да, хотелось бы прокомментировать погрубше, да, цю подію. Добре, зачекаємо нашу зараз чергу.
Черга,
Ага.
які до сьогоднішнього. О, тут навіть Кличко є.
Ну,
А скільки коштує Кличко?
вісімнадцять гривень марка.
Ага.
отак.
А то ж взагалі він пропав.
Якраз є можливість купити, придбати. О, дивись, що ще тут є.
Ну да. Для нашого сьогоднішнього погашення, що треба нам?
Ну, доброго вечора, ми з України.
Добро.
Збройні сили України.
Да.
О, ось що, між іншим. Оце треба купити. Зимовий похід. А першого зимового походу немає, тільки другий.
Тільки ця марка.
Да, о, оце.
А це по номіналу йде, чи вже це?
Да, ці по номіналу.
А скільки там?
Бачите, дванадцять гривень марка.
дванадцять гривень.
Так що оці, оці треба буде. А, два аркуша вешки тоді. Давайте. Де ви бачите, які марки є?
Космос, так Житомир космічний.
Космична країна.
Вон, хмарочоси.
О, київський, між іншим.
Я их покупал, я любил, когда это відправляла мне фирма хмарочос, то я клеил.
А,
А що, потім пусто?
ось дивись, бач, потяги є, але купони.
А у вас також є абонементи, да? То есть люди.
А як же?
Ну, Смілянський хоче відмінити їх. Він такий корупцьований людина така велика.
То то.
Дуже любить красти великі гроші.
Ага, ну то це є ж, як кажуть,
Корупція в великих обсягах.
ні, палка має два кінці.
Стріляє, да?
Да, да, і воно.
Ну давайте определятись быстрее.
Ну то так, два аркуші.
Що скоро крамничка зачиняється.
І давай, і давайте ще, знаєте що? Один аркуш «Доброго вечора, ми з України». Вже погашене, готове. У тебе залишається що? Оцих два конверти. І цих два конверти.
Угу.
Крапка.
Ви ж казали чотири, шість у мене.
Ну що, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Добре, отак виглядає головпоштамп.
Але, але, але два оформлені.
У нас, кстати, є оформлення українських поштових марок. Ну, бачите, з часом це не є їх колір.
Алло.
Вони как бы вицвілі. Ну тут перші марки, коли ще купони були.
Навіки слава, брат.
Видите, номінал сорок тисяч. Оце перший, кстати, Житомир у нас місто зв'язано з космосом, а також є конверти зі спецпогашеннями. Кстати, такой Корольов. Я таке погашений не бачив.
Я так розумію, що тут все пов'язано з містом Житомир. Та ні, Київ також присутній. От хлопець розглядає. Ну, такий дуже приємний поштамп. А ще я не розумію, каста пост.
Ну що, я сьогодні двісті десята доба в дорозі.
Що воно примірочне на главпочтампі.
Проїхав більше ста населених пунктів, провів більше ста виставок.
Якось странно. Зараз будемо оформляти з паном Каневцем конверти.
Сьогодні презентація виставки була в обласному краєзнавчому музеї.
В цілому я зробив шість конвертів заказних. Вони как бы по два дубля. Це від управління культури, від колекціонерів та краєзнавців міста Житомира. Пане Богдан, дякую за такий подарунок. А також від Житомирського обласного краєзнавчого музею. І один конверт, я ще купон приліпив, буде обичним. Я хочу таку хвилясту штемпель машинний такий, щоб був. І кину його в поштову скриньку. Зараз піду до операторів і буду відправляти. Взагалі, пане Олександр каже, що вроді нема е, штемпеля у них постійної дії художнього. Но мені кажеться, що в Житомирі є. Зараз питаю у адміністратора. Що ви на цю скажете?
Ну, мені сказали, нема.
Нема. Ну, то ви погано питали.
Може бути.
Зараз питаю адміністратора. А скажіть, будь ласка, у вас же є штемпеля постійний, вот этот Житомир? Можете дать? А, это у вас календарный? А такий красивый вообще не взагалі немає в Житомирі? Ага.
Тільки в день спецпогашення нам привозять, і то тільки на один деньочок.
А я думал, у вас є. Ну да. Вот администратор сказал, что у них нема художних штемпелей. Ну, будет уже так, как я. Вот я вам покажу, який концевый результат. Это мне все заказными.
Угу.
Путлер. Мені якось соромно, щоб в Житомирі.
Рекомендовані без повідомлення, да?
А, кстати, а тариф э, позволяет... э, А у вас є штемпеля вот это з повідомленням, є? Тоже нема. А у адміністратора нема? Кстати, тут дешка, точно, тут тариф вище. А ну зараз я спитаю, одну хвилинку. Ну дивіться, тут тариф дозволяє.
Приоритетный, это может быть, я вам сейчас вам
А пріоритети є у вас?
Вот такая наклеечка.
О, класс, хоть наклейки є. Давайте приоритетов хоть наклеим. А давайте на все, там позволяет тариф. А можно я наклею и потом дам вам сейчас відправку? От три останніх пріоритета, що у дівчини залишилося, вона подарувала Каневцю.
Що? Канавцю.
А вообще стыд, позор. Смілянський бере за цю наліпку два п'ятдесят.
Ага.
А він її не клеє. То есть дури, дури везде.
Дуре людей, да. Чим може і де може.
Да, коли Смілянського геть буде? Скажіть, будь ласка, нам.
Що?
Коли Смілянського геть буде?
Життя покаже, я кажу.
Коли, коли буде на то політична воля президента? Да?
Да.
А ще дівчата мені сказали, чому тут примірочна стоїть, тому що Смілянський здав в оренду.
Чи, чи в оренду.
І тут люди приходять і приміряють одяг. Ну це взагалі вообще нонсенс. <laughs> Главпоштампі
Примирають одяг.
приміряти одяг — це ні в які рамки. Зато от собаки входять сюди без всякого дозволу. От такі у нас в Житомирі. Ну і цей конверт я зараз брошу в скриньку. Зачекайте, я получу свої чеки на письма. Пана Олександра нагородили
Та ну не треба це, тобі кажу ще раз, не треба це.
серйозним орденом сімдесятиріччя Української повстанчої армії.
Почему?
От що значить видатний філателіст.
О, дивися.
Клас. Бомба. Все, рад вас, що ви мене пригла- пригласили в файне місто Житомир.
Житомир, так, так.
Ви куди мандруєте далі? На Вінниччину?
На Винниччину, да.
Да. Ну вам всіх благ. Піду я до скриньки,
Кинеш листа, да.
кину листа.
Ну то хоч попрощай.
Вже на вулиці стемніло. Як бачите, у нас в країні почалася настояща зима. От тут поштова скринька. І я кидаю сюди звичайне письмо з путлером.
Так що всім, кому сподобалось сьогоднішнє відео, ставте лайк. Підписуйтесь на мій канал. З вами був Андрій Сизов. До нових відео. Всім пока.